Під'їжджаємо десь до кордону Голландії. А до точки фінішної 218 кілометрів. Так що рухаємося, друзі, рухаємося. Збоку можу щось трошки познімати, камеру в руках потримати. А то коли сам їдеш і один телефон, я вже думаю, GoPro купити, на лоба вцепити. Фільмувати. Так що погодка файна. Трошки тяжкувато було місцями їхати, бо ж о четвертій встали, а ви знаєте, воно підрублює пізніше. Або з'їсиш гамбургера, якогось бутерброда, і тоді воно спать хочеться. Ну нічого, ми їдемо вдвох, вдвох веселіше. Порозмовляти є з ким. Тобто, ось курочки, півники на фурі пороздивляємо. Десь в Голландії, скажу так вам. Вже ми, скільки нам, 27 кілометрів. Але так тяжко їхати. Тут 100 кілометрів по трасі їдуть, повільно. Я сплю. Радик одним оком їде. <laughs> На одному їде, одним спить. Ох, коротше, тяжко, тяжко. 4 ранку вставати це. Так що якось так, зараз будемо оглядати самоходи чи самохід. 100 кілометрів по трасі, ну як так можна їхати? З 6 ранку до 19 вечора, а тоді 120, лети скільки хочеш. Камера не передає, але запах акації цієї по бокам дороги, це ж капець. Так. Десь ми маємо виїхати на цю воду, вже побачить. Лодочка попливла. Ну, камера, звісно, не iPhone, блін. Воно лодки плавають. Ну, можна і на мене подивитися пару секунд, да? Хочеться показати, але воно ж їдеш. Нічого не видно. Голландія, Голландія.
Так, дивимося Пріуса. Що у нас тут? 270, 160, 140, непонятно, чи це я. Ага, підфарбовано, видать, кінець. Незрозуміло тут воно. О, та тут шпакльовочка є. Тут би błotnik uderzany би, wiesz? Бо widać. Тут 140, 190, 90.
No, delikatnie.
Так. І тут.
Nie, nie masz szpachlu.
Та де, це воно. Чи то я зле? Не розумію, wiesz?
Jakieś otarcie tu masz gniot.
Угу.
Otarcie. To jest.
То може бути так. Ладно, йдемо далі. Тут нормально. Ремонт ще такого скотчем я не бачив ремонту скотчем. 250. Я не пойму, що воно.
Wezmę boostera, żeby można było otworzyć, bo jest rozładowany akumulator.
Да, давай.
Albo jest odłączony, nie wiem. Jedno z dwóch.
Ну так, більш-менш в рідному. Все. 110, 120, 100, 100. Ну, тут ця сторона нормально, все тут теж такий скотч. Видно. Ну, двері. Його наче тут тряпкою витирали, бляха-муха. Капот тут алюмінієвий. Ну, понятно. Рівненький, тут тільки не зрозуміло. По бамперу щось, коротше, тут непонятно. Ну, щось тут було.
No to jest właśnie tylko z baterii. To jest baterii z dead, nie?
Так, що тут у нас? Шини так собі під заміну. Якого вони рочника? 22-й, ну під заміну. Диски проточить. Тормозні треба. Ззаді гума теж старьё. Диск нормальний тормозний, но кромка є вже. Так, що з цієї сторони? Тут те саме.
Це 12 рік, здається, або 13, вже не пам'ятаю голос. Ну, передній бампер тут під заміну. Або ремонт, скоріше всього, можна буде зробити. Ну, тут поломаний мотор, завести взагалі не можемо. І навіть до батареї зараз дістаємося, бо... Що, Радик? Іду. Порядок в багажнику. Порядочок. Люк, всі діла. Скло ще рідне, переднє, ну, подивимося. Так, купили ми машину. Завтра будемо робити експорт. 13 рік, 330 пробіга. Мотор повністю до заміни, бо з його слів продавця, як же ж по-нашому, в общем, поршень вийшов з чата, чи шатун вийшов з чата, я вже забувся, як там говорять по-модному. Ну, по кузовщині царапини є, видно, скотчем заклеєні. Передній бампер потрібно відремонтувати. Що ще? Ну, задній там, понятно, резина. Ну такі, коротше, в цілому просто, що ми його не завели нічого, бо ж взагалі батарея так посаджена, що прикурили, щоб відкрити, подивитися. Комплектація хороша, ліфтовий. Ну, будемо, це наш проект буде. Будемо ремонтувати. Буду вчитися мотори ремонтувати. Сильні. Так, приїхали ми на готель, зараз будемо селитися. Така тут територія. Вже втомилися. Будемо відпочивати. Взяли по пивку, порозмовляємо. Тут ще й можна прогулятися, напевно, полем. Ага. Якщо я не помиляюся, синя будівля, то наш готельчик буде.
То номера. Так що зараз будемо заселятися. Десь 80 євро то коштує. Заселилися ми в готельчик. Я був правий, це наш номер. Тут таке озерце в нас, риба скидується. От. Все такі номерочки у нас є 14, ну дядько там сидить, балдіє. Ну, зараз і ми будемо балдіть. Ох, так. Де ця карта? Поки порядок, бо мені вже зауваження робили, треба робити відео, коли чисто. От. Отак це все виглядає. Ну, диван прийдеться роздвигати, мабуть, горшок. Ну, в общем, якось так це все виглядає. Але прикольно. Прикольне місце. 85 євро, щось таке. В городі, ну, в городку 100 і вища ціна. Але з такими видами. А що ще цікаво, зустрів на рецепції з України дівчину з Донецька, працює тут. Так що кажу, ну, починаєш по-англійськи, це I have room. Ну, в общем, там вона каже, можна, добрий день. <laughs> Ну, коротше, так що якось пощастило. Качка вам привіт передає і бажає гарного вечора.
Na silnik od CH, nie, od Priusa czwórki wołają 8,5 tysiąca.
Добре, вийшли на прогулянку, а тут канал, канал, лево канал, право канал. Пташки співають, я помовчу.
Хоч би не заблудитися.